Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Renault Kangoo MAXI Базі 12 місяця 2019 року, перший облік другого місяця 2020-го. Зараз автомобіль має пробіг 97 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 1,5 літрів, 116 кінських сил. Це нова модифікація. Коробка передач шестиступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас 2 ключі, Webasto, противотуманні фари. 2 комплекти гуми літньої і зимової. Датчик дощ світло. Мультикермо. Кондиціонер, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, Bluetooth, USB AUX, режими їзди, блокування переднього диференціалу, також є допомога під час підйому вгору, оздоблення салону текстиль. Також є допомога під час паркування, задня камера і задній парктронік. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені всі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, колодки гальмівні передні та задні, диск гальмівний задній і амортизатор підвіски також задній. Зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борика, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто.
Ціна 13 999. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!